Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, зараз я в автомобілі, буду зараз його відсніжувати, бо у нас тут зима, зима, зимуща. Як ви можете бачити, тут чомусь засліплює, не видно, не видно, але там зима за вікном. Все треба почистити, весь автомобіль треба почистити, і ми з вами сьогодні йдемо у PEPCO. Не знаю точно, з чим ми звідти вийдемо. Напевно, їду по ножі. Ви вже писали, що рекомендуєте керамічні, тому що мій той, який, не знаю, як він там металевий, чи з чого він там. Ну, він себе, звичайно, кілька років має, але він уже себе відслужив, тому буду шукати інші. І заодно ще подивимося, там дуже багато всього того, що треба, тому не знаю, що там під руку підвернеться, в око впаде і так далі. Все знаходиться в зоні ризику. Що я вам хочу сказати, от зараз, конкретно зараз, мене гарячка чуть не вчепилася. Така іду, замріяна Оля, рота роззявила, дивиться все довкола, бачите, там автомобіль стоїть. Він збоку, якби не цей сніг, то було б видно, він збоку дуже подібний на мій. І я така виходжу, рота роззявила, іду ловлю сніжинки, була запнута до верху куртку. Іду ловлю ці сніжинки, підходжу до цього автомобіля, і мені так аж недобре. А він такий порисований, вм'ятини там такі в ньому збоку. Я така, ну боже, за що так з моїм автомобілем? Коли це сталося? Хто це взагалі став? Мені зробив, мені так недобре стало відразу, така стою, і мені сльози на очі навертаються. Думаю, боже, за що так з ним? <laughs> А потім до мене доходить, що це не мій автомобіль. Мій снігом притрушений, і цей снігом притрушений. Я одного разу позавчора там паркувалася, а тепер тут. І я вчорашній вечір так вже, знаєте, так спішила додому, що я не пам'ятала, з якої сторони припаркувала. Сміття занесла, йду тут така. Кажу, сніжинки вона лапає. Прийшла до того автомобіля. Так може і серце стати, серйозно. Я така дивлюся на нього, і мені так боляче, мені так отак от просто боляче за нього фізично, що його хтось так протарабанив збоку, розумієте? Просто так вимняв ту бочину. Так погано стало, так я думаю, боже, це і хто ж так з моїм маленьким? <laughs> Потім така дивлюсь, це не мій автомобіль. Цей автомобіль, боже, стоїть там вже невідомо скільки, хтось одного разу там ним вийде, він далі там стоїть. Фух, знаєте, це як відразу аж щось таке з тебе спало, якась така величезна вага, і таке відразу відхлинуло. Стала, оглядаюся, шукаю, де мій автомобіль. <laughs> Всі засніжені, всі стоять. Знайшла по номерах, пішла. Люди, цей момент я ніколи не забуду. Це дуже, виявляється, болить, коли дивишся і розумієш, що хтось міг так з твоїм автомобілем зробити. З твоїм отим таким прекрасним, маленьким, хорошим, якого ти так любиш. Ой, якщо у вас були якісь такі випадки, які позитивно закінчилися, тому що в даному випадку для мене позитивно, бо це не мій автомобіль, і для цього також нічого трагічного уже зараз в цей день, тому що це сталося з ним набагато раніше. Пишіть, будь ласка, діліться в коментарях, а я чищу автомобіль і в дорогу, і в PEPCO летимо.
Люди, ви не знаєте, що я щойно пережила. Сьогодні відео до PEPCO не дійде. У мене руки просто досі трусяться, просто трусяться. Я що чуть перший раз не порисувала комусь машину. Я мала таке величезне щастя. Там було дословно пів сантиметра. Боже, там було 2 міліметри. Це все, що там було. І я стою, і головне, я в таке вузьке місце стою, що там навіть немає як викрутити, розкрутити. Ззаді стоїть черга з машин, тут все засніжено, а ми всі отак от кружляємо по паркінгу, тому що дуже багато всього зайнято. Ми всі кружляємо по паркінгу, ніхто місця не може знайти, тільки чекаємо, коли хтось виїде. І я думаю, так, я в те місце заїду. Йой! Я як заїхала, то виїхати не могла. Боже, я знаєте, аж я вже думала, що я порисувала, тому що почула якийсь такий звук. А це мене щось коробка передач так трошки заричала, знаєте. Я не знаю чому, але якось так тяжко почала ходити, і так вона, ну, такий звук видала. І я думала, що я це так машину притягнула, цю, що збоку стояла. Знаєте, що я заматюкалася на всю машину. Просто так, знаєте, бачила ці фільми, коли б'єш рукою об кермо і матюкаєшся. Отак я була. <laughs> Після того пан, який стояв ззаді, там, де ззаді мене якраз вузки там були, і пан стояв, когось чекав. Я така вийшла і така замираючим серцем йду дивитися, як я помалювала ту машину. Ну, в сенсі, подерла її. І я така виходжу, туди він: ні-ні, пані, все спокійно, прошу пані, я бачив нічого, там на пані навіть не торкнулася, це було ідеально. <laughs> Він до мене. <laughs> Боже, я думала, що я вмру. А я 3 коректи робила, щоб просто хоча б зламати той автомобіль, в сенсі, щоб в'їхати хоча б трошечки туди. І я така, він каже, нічого не сталося, щось там якось так. Я кажу, ну, як вам сказати, в мене серце чуть не стало. А він так по-польську каже, nic się nie stało. Я кажу, та як так powiedzieć пану, в мене серце заледве не стало. <laughs> Він каже, та пані дасть ради, пані так добре, щось там. Я кажу, ні, пані не дасть ради. Здається, що я не кажу, не так вже якби давно і не так, ну, якось в сенсі, що недавно так отримала правку, але, здається, це була велика помилка. <laughs> Я на стресі, боже, що я говорю? Я вам кажу, що ті шуточки, він стоїть, сміється. А пан якийсь бачив через, бо це під торговим таким, під багатьма, тут багато магазинів так в ряд. Якийсь пан це все бачив з цього, з приміщення, з магазину. <laughs> Він вийшов, питається мене, такий подивився на мене, питається, каже, може пані виїхати? <laughs> Сміється, він десь це все бачив, бачив оце мої емоції, бачив, чув, як я це говорила. Каже, може пані допомогти виїхати? Кажу, так, якби пан міг. А він так подивився і каже, ні, пані добре сама дає раду. Я така, а. Він каже, я там стану ззаді і буду казати пані, як виїжджати. А я <laughs> така кажу, тільки прошу пана, нехай пан дивиться, щоб я ще в пана не в'їхала.
<laughs> Люди, це було щось. Я більше так ризикувати не буду. Бачу маленьке місце, я розумію, що мій автомобіль маленький, але я ще не настільки досвідчена, щоб в такі місця ще коли-небудь стати. Цей пан став, мені показав, як виїхати, сказали мені, в який бік кермо. Я теоретично ніби знаю, бо ж якби не знала, то я би в те маленьке там не вписалася і не стала би отак, знаєте, біля того автомобіля. Але я вам кажу, це ще той стрес. Поки я накрутилася цього керма, щоб виїхати, а ті автомобілі теж ж не стоять рівно, вони кожен під своїм кутом стоять. Ну, це мені так здається. Мені так здається, що все не так стоїть, бо я не можу заїхати. <laughs> І я, боже, виїхала, заледве виїхала звідти. Той пан, що самий перший, що стояв, дивився на це моє мастерство, на цю мою майстерність. Каже, там далі пані виїхала великою машиною, вам там буде добре стати. Кажу, прошу пані не переживати, заїхати з того боку туди. <laughs> Це мене зорієнтував. І я поїхала. Люди. Ох, щоб <laughs> я більше так не хочу. Це такий стрес. Здається, на наступний раз, коли буду купляти, то буду купляти не тільки страховку, яка буде покривати шкоду іншого автомобіля, а буду ще купувати мінімальне, як там, а це воно називається, здається, щоб ще мою шкоду покривали. Я вам кажу, я так не хочу в такі ситуації потрапити. Це так, я розумію, що я маю страховку, але люди, ну це так морочно. Кому воно треба з тою страховкою? Кому воно треба ці помальовані автомобілі? І одним людям головна біль, і мені, і головне, і сердечний біль, і всякий, і фінансовий. На що воно мені? Все. Все, я думала, що я сьогодні ще в багато цих магазинів потраплю. Я, здається, вже тільки потраплю на диван лапки догори відпочивати. Зараз піду куплю ці ножі і все. Я більше нічого не хочу. Люди.
Ну все, я спокійна, я вдома, я себе контролюю. Побувала все-таки в кількох магазинах. Все тільки виключно в одному тому місці. Більше нікуди не їхала, нікуди мені не захотілося. І я думаю, що ще не скоро захочеться. І такого стресу дістала, що от зараз, знаєте, аж плечі болять від того, що мені тяжко. Просто емоційно настільки втомилася від того, що я пережила, що от мені тяжко. Тому підносимо настрій покупками. Ну, ви зрозуміли, що, скоріше за все, я з одними ножами не вийшла з PEPCO, так? Купила ножі. Зараз з того, що я прочитала, розумію, що вони не керамічні, хоча Бог їх знає, які вони по вигляду, там і не скажеш, які вони. Отак упаковка виглядає. Зрештою, вибору там особливого як такого не було, тому що там ще були поодиночні і такі, знаєте, не переконує їхня якість на вигляд, принаймні, не переконує до покупки. Тому взяла оцей набір. Послужить, то послужить, ні, <laughs> ну то ні. Єдине, що знаю точно, прочитала вже у вас, ви мені написали коментар, і подивилася отут позначки, що все-таки це я роблю ножі, бо я їх мию в змиварці, а не треба мити в змиварці. Тут є значок, що не можна мити. Ось тут.
Тому просто ножі більше не буду кидати в змиварку, не буду їх псувати. І, можливо, вони все-таки прослужать довше. Ці коштують 30 злотих. Тут розміри є, розміри є. На якійсь мові, не знаю на якій, але дуже подібній до зрозумілої написано, що тут є так 9 см, 12 см, 17 і 20 ножі. От стільки вони мають. Буду користуватися, буду бачити. В кожному разі ці ножі будуть набагато кращі, ніж один міні-маленький той, який в мене є. Тому напевно, буду задоволена. Купувала умисно такі, колись мріяла, знаєте, такі в підставочках, оці такі класні, такі, що туди там супер якийсь такий набір. А подумала, що я не хочу, щоб в мене тут воно стояло десь на кухні, на поверхні, тому що вона не настільки велика, і ще де ті ножі поставити, в мене місця просто немає, і я їх все одно буду в полку ложити, тому, відповідно, немає сенсу це купувати. І все-таки прибережу такі плани вже для нашого дому, <laughs> колись, можливого. Далі наступне купила ось такий лоточок. Не знаю, як у вас це називають. Ось такий маленький, круглий, він закручується. Коштує він 3 злотих. Це собі взяла на капусточку квашену, огірочки, помідорки, щось такого. Мікрохвильовку тут нема значку, що можна ставити, тому не буду, але в посудомийній машині можна мити. Буду щось такого брати, що не треба гріти, дрібненького. Бо зараз в мене все в одному лоточку. Далі взяла ось такий валик силіконовий до очищення одягу. Він коштує 5 злотих. Всі ці ціни спокійно на мінімум 9 множимо, і це буде у гривнях. Зараз у мене ще дуже, дуже багато всього до роботи, тому цін, напевно, що я не понадписую. Але якщо ви будете потребувати, пишіть, повідписую у вільний час. Це силіконовий, тут плівочка, звичайно, це зніметься, і до чистки одягу, тому що у нас тут досить багато темних речей і багато пилюки. Ми пилососом не користуємося, тому її досить таки багато, і на деяких речах це помітно, тому потрібно до користування. І ще взяла набір ось таких плечків, вішачків, 6 злотих. 6 злотих, їх тут 6 штук, тобто 1 злотий одна штука. Самі звичайні, самі прості. Зрештою, в мене не так багато одягу, щоб на них вішати, але деякі кофти або футболки, наприклад. Я люблю мої футболки попрасовані, просто брати з вішачка, не люблю, коли вони складені. Тому взяла ще 6 штук, треба буде ще вернутися, досить адекватна ціна. Все потрібне, все дуже мені потрібно, все мені треба вдома. Там ще стільки речей було, яких мені треба. Ну, я так подумала, Оля, тримай себе в руках, мисно візочка не взяла, мисно не взяла цю таку сумку PEPCO, там такі у них класні, до речі, є ці такі, що за дві ручки. І на підлогу можна поставити, і в руках зручно тримати. Цю торбу також не взяла силіконову, думаю, здається, вона силіконова. Бо думаю, якщо я її візьму, то вона наповниться. Не треба. І не помилилася. Все, що в руки помістилося, те взяла, те, що не помістилося, подивилась, полюбувалася і пішла. За все заплатила 44 злотих. Здається, навіть непогано, якщо я там залишила не всі гроші світу.
Як завжди, показала вам усе. Більше того, в сьогоднішньому відео навіть виістерилася вам, <laughs> вижалілася, все розповіла. Я серйозно, як прислухала це відео, я думаю, боже, що це за голос? Я розумію, що часами у мене, знаєте, так ніби він або підхрипає, або вищий стає від того, як от щось там з горлом станеться. Але це був якийсь істеричний голос, я вам так скажу, якесь, ой Боже, пищання страшне. Ну, але в кожному разі, дякую Богу, що я це пережила, і мої нервушки не здали до кінця. Хоча би так, тішуся цьому. Планувала зовсім по-іншому, думала, що в мене буде багато позитивних емоцій, багато часу, я дуже багато всього назнімаю, дуже багато всього отримую задоволення і з вами ним поділюся, але коли я не в настрої, то, напевно, видумувати і щось над силу робити, то це, напевно, не моє. Тому я просто швиденько купила те, що мені треба було, подивилася, полюбувалася, на щастя, рука ні до чого більше не потягнулася, тільки все, що в руки вмістилося, з тим вийшла, подякувала собі за терпіння і силу волі, і на тому все. Вас запрошую поділитися в коментарях, якщо у вас є якісь приємні історії, які позитивно закінчилися, так би сказати, даби з ціллю підтримки. Буду чекати, дуже сподіваюся, що якщо є якісь пригоди, то вони закінчуються позитивно. Бажаю вам цього. Також бажаю хороших, приємних покупок, у кого вони також сьогодні ще заплановані. І всього самого найкращого. Зустрінемось з вами у наступних відео, сподіваюсь, більш, більш приємніших. Основне нагадування ще всім, хто в Польщі. Завтра робоча неділя і на наступний тиждень так само робоча неділя, 10-17, якщо не помиляюся, грудня, робочі неділі. Ми до цього не привикли. <laughs> Але це є, це раптом часами трапляється навіть. Тому ось так то. З вами прощаюсь, бажаю вам всього самого найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!